Я хочу ще поділитися свідченням, яке сталося в моєму житті. Мені було два з половиною роки, і е, сталася така ситуація. Я проживала в селі, і тато мій мав е, коні, і він свого часу їхав на поле косити кукурудзу кінною косаркою. Я любила дуже тата і любила всюди завжди бути з татом. І тато мене не хотів взяти з собою, бо знав, що це великий ризик. І він мене просто відпровадив додому, сказав: іди додому, і там мама тебе чекає. Но я ніби пішла, але потім вернулася, і так, що тато мене не замітив. Я пішла, сховалася в кукурудзі і просто присіла і плакала, що тато мене не взяв з собою. І коли е, тато не бачив, тато думав, що я пішла, е, коні почали зближатися ближче, і за півтора метра, за два я просто почула той звук коси, я встала. І коли я встала, тато ледь встиг стримати коней, але вони просто зупинилися, і коса ще, вона якби робила і перерізала мені ногу. Повністю перерізала всі сухожилля, кістку і лише трималася на маленькій шкірочці. І тато не знав, що робити, але він просто, як це побачив, просто мене забрав і поїхали в лікарню. На той час не було машин так багато у селі, і він поїхав, пішов до одного брата з нашої церкви, який мав машину, і швиденько його попросив, щоб він завіз. І в лікарні лікарі не хотіли приймати, бо було свято, і вони були всі е, трохи на підпитку, і казали, що ми не будемо братися до цього, бо мала бути операція. Але Бог так зробив, що одна сестра віруюча там працювала медсестрою, і вона їх підігнала, сказала, що робіть щось, все робіть і е, зробіть все можливе. І вони вирішили робити операцію. Операція була три з половиною години, Коли зробили операцію, лікар вийшов і сказав до батьків: ми все зробили, що могли, а... і так розвів руками. О, але не знаємо, чи вона буде ходити. Бо після, ну, коли перерізується сухожилля, рідкість така буває, що, ну, що може зростися. О, і просто батьки почали молитися, батьки поїхали додому. Коли вже мене виписали, думали, що як далі, бо нога ніби зрослася, але вона зрослася неправильно, і ну, я так би не могла ходити. Лікарі сказали, що я буду інвалідом. Але Бог сильний і Бог чудний, Він, Він мене ісцілив. Ми поїхали на молитву до брата одного і просто помолилися, і Бог сказав, що являє свою милість. І я сьогодні можу бути тут разом із вами на своїх ногах, жива, здорова і нічого не болить. Слава Богу. Амінь.